Це Рівненська школа №9. Тут нараховується майже 840 учнів та 65 працівників. Про те, що у навчальному закладі не буде тепла, тут дізналися сьогодні зранку.
До початку навчального робочого дня нам зателефонували, сказали, що на теплотрасі трапилась аварійна ситуація, буде відключення постачання тепла до школи. Якщо не буде усунуто до кінця дня, будемо приймати рішення якесь, можливо, про скорочення уроків.
Також не стало тепла у банку на вулиці Степана Бандери та у 9 будинках на Відінській та Марка Вовчка.
Системи старі, все ламається. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Поки що не холодно в хаті, поки тепло тримається.
У будинку за адресою Марка Вовчка, 48 проживає Микола Ярмольчук. Чоловік розповідає, відключення тепла за 30 років, відколи він тут живе, у будинку періодично траплялися. Проте цьогоріч це вперше.
Стабільно десь в 20-21 градус. І градусник висить, бачите, в коридорі, що в кімнатах буває ще й тепліше. Бо тут все ж таки вхідні і вихідні двері часто відкриваються. Ну, на теплопостачання ми, скажімо так, що не жалуємося. Ну, зараз у нас, бачите, скільки 19 градусів тепла.
Причина аварії – прорив трубопроводу. Комунальники наразі його замінюють.
Вранці ми почали роботу. Вчора виявили все. Труби старі, ще радянського типу, рвуться, не витримують навантаження. От порвалося і міняємо. Роблять по можливості. Бачите, тут дві бригади вже, навіть і третя буде. Працюємо, щоб швидше людям дати тепло.
Станом на 16:00 постачання тепла відновили у трьох будинках.
На даний момент частина будинків вже знову підключені до тепломережі, і на кінець дня планується повністю відновити теплопостачання після завершення ремонтних робіт.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.